Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. В місті Луцьк відкрився новий магазин «Епіцентр Експрес». Зараз ми з вами зайдемо і трішечки подивимося, що тут цікавого є в цьому магазині. Ось такі гарні прикраси для декору є для дому. Так, що далі тут ми бачимо? Це для рослин стенд, різні добрива,
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so
різні рукавички, вон навіть на акції є за двадцять три гривні. Рукавиці. Ось такий асортимент. Пляжні подушки. Кулери для води по сто сімдесят сім гривень. Більші, менші. Очищувачі для води. Також є насіння. Ціни не нормальні, невисокі на насіння. Так, також змішувачі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий змішувач. Торки для ванни, гладильні дошки. Знизу ціна чотириста дванадцять гривень і тисяча сто вісімдесят сім гривень. Ну, ціни різні, в залежності від якості, напевно. Також шторка в ванну двісті двадцять гривень.
Ну.
Ось така шторка.
А ні, я мала на увазі.
Коврик триста вісімнадцять гривень, дві штучки.
Маєш бізнес поруч?
І п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, теж дві штучки.
Всього за двадцять тисяч гривень. Кількість акційних пакетів обмежена. Деталі за номером нуль сорок чотири двісті двадцять дев'ять
І такий килимок триста дев'ятнадцять гривень.
Непоганий. Також є різні домашні подушки. двісті дев'яносто дев'ять гривень, така звичайна, п'ятдесят на сімдесят. І двісті гривень теж. Така подушка ще. Рушники. Тут набір рушників чотириста двадцять дев'ять гривень в різних кольорах. Також покривала, пледи по чотириста дев'ять гривень та п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Сковорідки шістсот сорок одна гривня. І також чотириста сімдесят дев'ять гривень. двадцять гривень ось така ложечка, але вона йде пластмаси. І сто дев'ятнадцять ось така. Ось така маленька сковорідка триста шістдесят дев'ять гривень. Прикольна. Рукавиця двісті сімдесят дев'ять гривень. Теж прикольна така рукавиця. Кришки двісті п'ятнадцять і сто дев'яносто п'ять гривень. Ось така підставка чудова. Ця також сто сорок дев'ять гривень. Набір кастрюль дві тисячі. Ось такий набір. І дві тисячі сто. І дві дев'ятсот. Кастрюлі різні ціни. чотириста сорок шість. Ось така непогана кастрюля.
сто двадцять дві гривні.
Акції сьогодні.
Трохи акції.
Трохи є акції на посуду.
Да.
Оце в кольорах таке гарне.
Угу. Бачу, нічого, нічого я купляла на базарі, теж від сто п'ятдесят гривень літрова.
А це, це така кружка більша. Літрова кружка.
Ну, класно. Ну, така ціна можна купляти, бо я на базарі теж колись купила.
Ну, така. А на базарі теж така ціна, да?
Раніше була, зараз не знаю.
Ну, тут акція, я бачу.
Тільки без кришки.
Без кришки.
Чи кришка?
А там з кришкою, да?
Та теж без кришки купила, <laughs> якась друга.
Оця маленька кастрюлька двісті дев'ятнадцять гривень теж. Хто, наприклад, маленько варить, то
Але я не знаю, коли- може ця не така, бо моя колись а, там там і купила. Не можна відмити жовта.
така якість, напевно.
Турецька.
Ось щось таке. А, це ось така штучка. Хто користувався, напишіть в коментарях.
Ну, ця то дорого, сто двадцять гривень думала.
Окуляри вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Є дешевші сто двадцять сім гривень. Скакалка двісті вісімдесят сім. Також є широкий вибір фарб. Друзі, нагадуємо вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також на нашому каналі є багато інших цікавих відео. Заходьте та дивіться. Світильники. Ось такі по сто і триста п'ятдесят вісім гривень. Також є плівка, кому потрібно, можна прийти. Скотч різний. Ціни також залежать від намотки. А це що таке? А, це міш... Ось, хто шукає ось такі мішочки, сімнадцять гривень, сто штук. Також є більші, шістдесят гривень, також сто штук. Ось така сумочка патріотична, дев'ятнадцять гривень коштує. Така сумочка зажигалки, сорок сім гривень і двадцять три гривні. Ось такий, цікаво, що це? Стрічка, двісті шістдесят сім гривень. Також килимки різні, сто сорок чотири гривні та сто двадцять гривень. Ось такі килимки. Сам магазин невеличкий, але дуже-дуже компактний. Також вони є різні-різні домашні приладдя. Все, що треба, тут можна знайти. Лотки різні. Хлібниці є триста сорок дев'ять гривень. Ось така металева хлібниця, досить непогана. І ціна хороша. Чудова форма для кексу двісті шістдесят три гривні. І двісті вісімдесят дев'ять гривень, чуть меншенька, але теж непогана. Для кексів сто сімдесят вісім гривень. Ось така, такий муку просіювати річ, двісті сімдесят дев'ять гривень. Лопатки різні, п'ятдесят дев'ять гривень.
Дуже гарна чашечка ось така. Колір просто бомба. І ось така теж дуже чудова, сто тридцять дев'ять гривень. Бутилки для води ось такі класні, сто двадцять дев'ять гривень і по сто. Дуже зручні, можна брати в дорогу, кому треба. Знижка на дитячі памперси по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижки. Поряд вішаки різні, теж дуже гарні і на все дуже багато є акцій. По кольорах можна собі щось підібрати. Також швабри для підлоги, щітки. Теж на все дуже багато акцій. Електрочайники за цінами чотириста сорок дев'ять гривень і двісті сорок дев'ять гривень. Фени тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось є електробритва тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. О, навіть є вафельниця тисяча триста сорок дев'ять гривень. Кухонний комбайн тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Електроутюги за триста сімдесят дев'ять і сімсот дев'яносто дев'ять, шістсот сорок дев'ять, ось ось такого гарного кольору. Різні ціни на засоби для скла, теж дуже багато акцій є для миття зеркал, навіть є п'ятдесят п'ять гривень, тридцять п'ять гривень акційні, є й дорожчі. Це вже на ваш вибір. Ось цей дуже засіб хороший, сто сімдесят одна гривня. Фері сто п'ятдесят п'ять гривень, ось така велика пляшка Фері. Також у магазині є дитячі іграшки. Друзі, нагадуємо вам, прямо зараз зайдіть на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також на нашому каналі є інші цікаві відео. Заходьте та дивіться. Також дуже багато соків, води та пива в цьому магазині можна собі придбати. Якщо ви десь знаходитесь поряд, можете зайти і купити навіть і харчові якісь продукти, а також алкогольні товари. Ось за такими цінами. Також є дуже багато знижок на коньяки та на горілку.
Солодощі. Снікерси за акцією двадцять гривень, ось такий снікерс. Шоколадки тридцять дев'ять гривень. Лакмі, Рошен сорок чотири. Завершуємо невеличкий огляд магазину. Всім дякуємо за перегляд. Всім гарного дня і до зустрічі. Не забувайте заходити на канал, ще буде багато цікавих відео. Всім гарного дня!